Кіно заради перемоги – унікальний проєкт, в межах якого українські фільми можуть побачити захисники України у військових частинах та десятки тисяч глядачів у населених пунктах без кінотеатрів. Проєкт реалізується за ініціативи Офісу Президента України, ДержКіно України, Асоціації «Дивись українське» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» у взаємодії із СтратКом ЗСУ, за сприяння Міністерства оборони України, обласних військово-цивільних адміністрацій, Національної гвардії України та Національної поліції України. Жителі нашої громади мали змогу стати частинкою патріотичного кіномистецького туру. В суботу, 15 червня, на міському стадіоні «Колос», незважаючи на дощові примхи погоди, було досить багато глядачів, які прийшли в кінотеатр під відкритим небом. Перед початком для юних миронівчан демонструвалися дві анімаційні стрічки «Пес Патрон», герої якої дуже люблять діти, та історично-пізнавальна «Історія України за 5 хвилин». Офіційну частину відкрила менеджерка національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Світлана Мигаль.
Сьогодні завітали до вас з командою Асоціації «Дивись українське» в рамках національного туру «Кіно заради перемоги». Я дуже вам вдячна, що ви завітали на цей захід, бо, якщо чесно, погодні умови були якісь побоювання, що ви не прийдете. Але те, що ви сьогодні тут, говорить про те, що ви теж скучили за такими заходами, правда?
Світлана Мигаль нагадала миронівчанам та гостям міста історію проведення кінотурів у нашій громаді.
Це був 2021 рік, і ми були у вас саме на цьому стадіоні в форматі «Кіно просто неба». Бо в 22-му році ми були у вас в будинку культури, і це був показ не просто неба. Тому дуже дякую, що ви знайшли сьогодні час. На жаль, в умовах війни ми не можемо робити анонсування, і, можливо, не всі ваші друзі знають, що сьогодні буде можливість дивитись українське кіно. Тож беріть зараз телефон і запрошуйте ваших друзів. Сьогодні будемо знайомитись з українськими зірками, з українськими акторами, з українськими режисерами і дивитись українські. Чудово!
Як сказала Світлана, першою стрічкою, яку мали змогу подивитись миронівські глядачі, це анімаційна стрічка «Mavka.
Правильно, написала Леся Українка. І сьогодні хто читав Лесю Українку?
Лісова пісня» за мотивами твору Лесі Українки.
Mavka, лісова пісня. Що, всі читали?
Мультфільм вже здобув визнання і має велику кількість переглядів на різних інтернет-ресурсних каналах, у кінотеатрах, але завжди цікаво побачити улюблених героїв на великому екрані у колі сім'ї, друзів, поділитися своїми враженнями.
Тож всі присутні на стадіоні у цьому імпровізованому кінотеатрі «Просто неба» з цікавістю і хвилюванням за долю головних героїв переглядали стрічку, і навіть дощ, який періодично пускався, не міг зменшити кількість глядачів. Навпаки, підходили нові і нові. Все це створювало особливу атмосферу єдності, що сьогодні для українців надважливо, а для наших дітей просто можливість відпочити, відволіктись від гіркоти війни, бути безпечними і щасливими, про що і ділилися у своїх відгуках юні глядачі і пояснювали, чому прийшли на стадіон, незважаючи на погоду.
Подивитись мультфільм.
Ну, подивився вдома, по інтернету.
Та ні, тут прикольніше. На свіжому повітрі.
Цікавіше.
Класніше.
А якщо ще буде, прийдеш?
Так, звісно.
Я сюди прийшла, щоб теж подивитися мультфільм і побути на свіжому повітрі зі своїми улюбленими друзями.
Отакі акції «Кіно під відкритим небом», вони сьогодні потрібні?
Звичайно, тому що якщо навіть в країні йде війна, це, ну, я думаю, потрібно такі акції проводити, тому що дітям хочеться, ну, дітям треба жити, а не бути тільки під оцим війна, війна. Їм треба просто жити.
Я прийшла подивитись той саме мультфільм і гарно провести час з друзями. Українська взагалі саме найкраще. Це не американське, наше взагалі саме краще, що може бути.
Я теж прийшла сюди подивитися фільм зі своїми улюбленими друзями, щоб провести з ними час.
Ти взагалі бачила ці фільми?
Ні.
І сьогодні ти відкриваєш для себе їх, так?
Да.
Тобі подобається?
Дуже.
Так, потрібно, щоб проводити час на свіжому повітрі і якось займатися під час війни, щоб не думати про війну.
Чому? А як ти взагалі оцінюєш українські мультфільми, фільми?
На 10 із 10.
Я прийшов сюди подивитися фільм з своїми друзями, щоб якісь нові враження відчути і дізнатися щось нове. Ну, це якось незвичайно, і те, що це якийсь не кінотеатр на свіжому повітрі, дуже цікаво і нові відчуття.
Я прийшов сюди, щоб подивитись фільм зі своїми друзями і щоб провести гарно ось цей час.
Ну, ми прийшли підтримати українське кіно і насолодитися часом разом.
Сьогодні такий вибір – мультфільм і історичний фільм. Як ви його сприймаєте?
Ну, мультфільм пов'язаний зі шкільною програмою, бо знаємо цей твір, а Довбуш ще ніколи не бачили і навіть не знаємо про що. Да, хочеться подивитися якнайбільше.
Взагалі, от такі акції сьогодні потрібні?
Так.
Я думаю, що так.
Чому?
Ну, це ж таки.
Розвивається молодь і
Продвигаємо українське кіно.
Дивіться українське!
Про важливість таких турів, особливо сьогодні, в час війни, сказала нам і Світлана Мигаль, менеджерка національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді», спікерка кіноакції.
Як на мене, ці акції не перестають бути актуальними і дедалі вони потрібніші, не враховуючи на те, яка кількість людей приходить на кінопокази. Як на мене, це потрібно робити, бо ми даємо можливість людям дивитись українське, обирати українське, підтримувати українське, дізнаватись про свою культуру, про свою історію через наші українські фільми, бо вони різні, вони і історичні, і фантастичні. Слава Богу, зараз у нас вистачає контенту українського і якісного, і, як показують навіть звичайні наші кінотеатри, що є попит на українські стрічки, на українські мультфільми.
Перегляд анімаційної стрічки «Mavka. Лісова пісня» закінчився, але дітлахів чекали ще декілька сюрпризів. Спікерка кіноакції Світлана Мигаль провела невелике експрес-опитування і вияснилось, що серед присутніх на стадіоні багато переможців різних мовних і літературних конкурсів, олімпіад, що наші діти надзвичайно талановиті. Нагородою для них стала збірка сучасного українського казкаря Сашка Лірника. Дітлахи також зі сцени поділилися своїми враженнями від перегляду «Mavka», читали вірші як сучасних авторів, так і класиків української літератури, за що також отримали в дарунок книги. А далі п'ятеро щасливчиків із присутніх мали можливість за допомогою рандомайзера, генератора випадкових чисел, отримати на згадку про цю подію пов'язку на голову і футболки. Можна також з певністю сказати, що кіноакція надовго запам'ятається юним миронівчанам. А до всіх присутніх на стадіоні звернувся перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Шановні присутні, шановні друзі, ми сьогодні проживаємо важкі часи, надтяжкі, надскладні. І сьогодні наш захід і наш такий посил був в тому, щоб ми побули разом, підтримали українське, підтримали один одного, побули поруч один з одним. Тому я хочу побажати вам от такого гарного часу проведення, перезмінити таку картинку і набратися мотивації для того, щоб ми підтримували і надалі військових, ЗСУ і всіх тих людей, які волонтерів, які борються за нашу перемогу. Тому я бажаю вам найшвидшої перемоги нам всім і мирного неба.
Дмитро Жукотанський оголосив хвилину мовчання в знак вшанування пам'яті всіх, хто віддав своє життя за мир і незалежність, за можливість жити далі на своїй землі, у своїй країні. Над цією територією стадіону піднімалась в небо пісня «Реквієм пливе кача», а на великому екрані змінювались світлини героїв Миронівщини, які вже навіки стали янголами небесного війська.
Ви знаєте, саме завдяки цим людям і завдяки тим дівчатам і хлопцям, які боронять сьогодні кордони нашої держави, відстоюють нашу волю, право існування нашого українського народу, право на існування нашої культури, саме завдяки їм ми можемо збиратись сьогодні, можемо бачитись, можемо спати в своїх домівках, ну, плюс-мінус спокійно. І ви знаєте, для мене з кожним загиблим воїном цінність і ціна кожного українця зростає, бо українців стає все менше, на жаль, і тільки від нас залежить, наскільки виживе і наскільки буде існувати наша Україна, наша держава. І сьогодні другий фільм, який ви будете дивитись, це історія, як на мене, яка чудово показує, що боротьба за нашу волю, свободу і право існування існує і триває вже не одне століття, на жаль. І я сподіваюся, що ця війна, яка триває зараз, вона розставить всі точки над «і», і ми будемо жити. Україна буде жити і процвітати. Я запрошую режисера фільму «Довбуш» Олеся Саніна під ваші гучні оплески.
Слава Україні! Да, оце я, Олесь Санін, який зняв фільм «Довбуш», який ви зараз побачите. З самого початку прокату фільму, який вже скоро буде 9 місяців, як фільм вийшов на екрани, ми показуємо фільм не тільки в кінотеатрах, де, до речі, фільм пройшов, він йшов 15 тижнів з найбільшим прокатом в Україні. На сьогоднішній день фільм «Довбуш» вважається найуспішнішим фільмом свого жанру в Україні, які були зняті. Він зібрав більше ніж 500 тисяч глядачів в кінотеатрах. Але ми показуємо ще фільм в таких містечках, як ваше. Я показую фільм, приїжджаю з ним, спілкуюся з бійцями на передовій. Показуємо це в кіно в госпіталях, в місцях дислокації, військових інститутах, в місцях підготовки наших воїнів. І для мене це на сьогоднішній день найважливіший глядач. Фільм «Довбуш» вже показується більше ніж в 30 країнах, він має 17 мовних версій. Хтось з вас, може, вже бачив або захоче ще раз передивитись після сьогодні. Його закупили одні з найбільших стрімінгових мереж, Apple, в Україні це Netflix, можете там так само подивитися. І я приїжджаю до глядача, розповідаю їм, як знімався фільм, з чим він працював. Сьогодні так само приїхав до вас.
Побачити вас з метою для мене специфічною, зрозуміти, яке кіно я буду знімати свій фільм наступний далі, які фільми цікавлять глядача, що їм цікаво, що їм можу розказати нового. Про фільм «Довбуш» всього декілька слів. Справді, сама історія відбулася справді в Україні майже 300 років назад. Але коли я почав працювати над цим фільмом, це було більше ніж 5 років тому, я не сподівався, що фільм буде настільки актуальним сьогодні. Що поруч мене будуть нові Довбуші, нові опришки, нові Марічки, жінки, які відпускають тих, кого люблять, захищати нашу батьківщину, нашу рідну землю, бо ніхто крім нас цього зробити не зможе і не буде. Повністю монтаж фільму був закінчений до повномасштабного вторгнення. Тому якісь речі, які ви бачите в фільмі, які вам здаються, що зняті, на потребу сьогоднішнього дня, в час війни, це так сталося, це не було зроблено спеціально. Велика частина знімальної групи, в нас знімальна група дуже велика, більше 3000 людей, ті, хто знімався в фільмі, знімав його. Зараз велика частина пішло служити. На жаль, 5 членів знімальної групи загинуло. Серед них і піротехніки картини, каскадери, актори, які знімалися в масових сценах, художники. 7, на жаль, пропало безвісти. Ми дуже віримо, що вони ще живі. Оператор картини Сергій Михайчук, акторів багато, вони служать зараз в Збройних силах України і намагаються так само ще, оператор так точно, воювати. Він боєць штурмового батальйону був, розвідки. Зараз перейшов працювати в іншу, так само досить важливу організацію, але він намагається знімати сьогодні, не впускати з рук камеру. Наші декоратори, які працювали на цій картині, зараз роблять теж декорації військової техніки, які ворог думає, що це справжня складна, яка нашим партнерам сюди постачається. Костюмери нашої картини, ті, які в Україні зараз займаються пошивом спеціального військового одягу, обмундирування і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, але це не якась особлива справа, справа нашої знімальної групи, які всіх навколо зараз працювати, або бути на війні, або допомагати тим, хто зараз на передовій. Тому я вам єдине побажаю приємного перегляду, сподіваюся, кіно вам сподобається і буду чекати ваших відгуків. Дякую вам, що прийшли. Ще раз слава Україні! І дякуємо Збройним силам за те, що маємо можливість зараз дивитися це кіно. Дякую, щасти!
А далі всі присутні в цьому імпровізованому кінозалі під відкритим небом мали можливість не просто переглянути фільм на історичну тему, а поринути у часовий вимір майже на 300 років назад, відчути і зрозуміти ті події, які сьогодні актуальні, болючі нам усім, близькі.
Саме про це йшла мова в інтерв'ю з режисером фільму Олесем Саніним, з яким ми поспілкувались до початку сеансу.
Мені перш за все хотілося зробити картину, яка би була цікавою для великої частини аудиторії. Мені було цікаво зробити історичний фільм про історичного героя, який був би, ну, на сьогодні справді сприйнятий великою частиною публіки, особливо молоддю. Але я не чекав того, що фільм буде мати такий успіх, про те, що він зараз знайде відгук серед нас, але це все, ну, питання війни, звичайно. Якби я би все проміняв для того, аби цей успіх був якби інакший, тому що зараз справді кожна фраза з фільму, вона стає актуальним, тому що це фільм про і теперішніх довбушів, які пішли захищати рідну землю, про всіх тих марічок, які відпускають своїх коханих на війну. Тому я розумію, що він має цей резонанс. Тобто історія, яка була з нами майже 300 років назад, вона актуальна сьогодні. Ну і сьогодні приїхав вам, глядачу, так само показати. Але перш за все це кіно не про війну, не про поневіряння. Це історія про свободу, про те, що кожен з нас сам тільки може вибороти свою свободу, сам може захищати і повинен захищати свою землю. Ну і, власне, це для нас актуально завжди. Тому
Як ви можете сказати свою думку з приводу отаких акцій, які сьогодні проходять? Тому що іноді можна почути війна, кіно, ну це речі нібито несумісні.
я думаю, що ми повинні, не повинні, ми мусимо не дати ворогові забрати наше життя. Це головне. Що він хоче? Він хоче забрати нашу культуру, нашу ідентичність, наше щастя, просто наше життя. Кожен день він хоче його відібрати. І я думаю, що якщо людям кіно дарує якусь надію, хоча б час, поки він іде, вони трошечки відволікаються від війни, від тих подій, яка рве їхню душу, я думаю, що це правильно. Ми так само з показом фільму, я його багато показую по військах. Ми вже провели більше 100 показів, і їм це дуже подобається, вони вважають, що їм дуже це корисно і потрібно. Велику частину показів за кордоном ми збираємо як благодійні внески і допомагаємо армії так само. А тут я думаю, що ця конкретна історія, яку я знімав, вона може в якійсь мірі чогось навіть більше розповідає про нас самих, про важливість того, що не розкажуть вам в новинах, про те, чи ми будемо жити, і про те, чи важливе наше життя, і не тільки історія, що життя кожного, воно важливе, важливо сьогодні. І війна закінчиться, вона закінчиться обов'язково нашою перемогою. І я переконаний, що перемога нашого духу настала. Ми вже не віддамо ні шмат своєї землі, ми не станемо знову рабами, ми будемо боротись за свою свободу до останнього подиху.
Який із переглядів фільмів, коли ви були присутні, вас найбільше зачепив, вразив?
Я не можу сказати, кожен з них є особливим. Я пам'ятаю буквально кожен. Я пам'ятаю кожного бійця, який мені задавав запитання, дарував свої шеврони. Є ті, хто декілька разів приходив, але були якісь, які були, ну, дуже складні, коли Я показую в госпіталях так само, коли в госпіталі хлопець, який втратив ногу, око, приходить і каже, що я ваш фільм уже бачив, ви до нас привозили військову частину, і прямо після цього вони пішли у бій. А тепер, тобто це його кіно для нього ще й склалося з тим, що, знаєте, коли ти ще, да, в нього враження було інше, а тепер він прийшов подивитись на себе. Але всім важливо те, що їхній подвиг теперішній не буде забутий, що колись про них так само напишуть пісні, знімуть фільми. Справді, я вдячний долі, що я зараз живу в час, коли справжні герої, не ті, які написані в книжках, а справді поруч них, я їх бачу, я їх знаю. І дуже сподіваюся, що після війни ми колись знімемо про них фільми. Не обов'язково ці фільми будуть про війну. Ми знімемо фільми про любов, знімемо комедії, але це буде зовсім інше кіно, ніж те, що було раніше з нами.
Яке ви, до речі, бачите майбутнє кіномистецтва нашого українського?
Я думаю, що воно буде частиною нашого щасливого життя українського і після нього. Нам, звичайно, прийдеться відбудовувати країну, прийдеться виховувати наших дітей, але це ми повинні робити у вільній державі, за яку зараз кращі з нас віддають своє здоров'я, життя. Ми повинні будемо надолужити цю ціну крові, яка зараз платиться за нашу свободу. І в нас нема шансів щось робити інакше. Ми повинні світу подарувати розуміння нашої нації, якому ми є зараз, і в якому переконуємо, що ті цінності, які написані на скрижалях цивілізації європейської, за яку ми зараз боремося, те, що це все не дарма.
Кіномистецький тур, що проходить по всій Україні, має назву «Кіно заради перемоги». І вже це мотивує стати частинкою таких акцій, відчути єдність і прагнення кожного, хто поруч. Бо ж саме у єдності наша сила, у можливості підтримати один одного у складний період війни. Тому такі кіноакції сьогодні дуже потрібні, сказав нам перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Сьогодні люди втомлені, виснажені, вони потребують мотивації, вони потребують зміни картинки, вони потребують от такого відчуття, що вони єдині, що ми всі разом, що ми маємо сили для того, щоб рухатися далі для перемоги. Тому, як на мою думку, ми маємо можливості і ми маємо проводити такі заходи. Вони не мають розважального підтексту, вони мають мотиваційний. Тому, як на мене, це важливо. Сьогодні ми маємо це підтримувати, підтримати ЗСУ, волонтерів, всіх, хто є поряд з нами, а особливо це все йде від наших людей. Це український контент, це класика, це те, що сьогодні має наш глядач, має зрозуміти, наскільки сильні і потужні наші режисери, наші ті люди, які мають і створюють от такі кінострічки. Тому сьогодні це наглядний приклад цього. Сьогодні є можливість, і ми цю можливість використали для того, щоб запросити самого режисера, щоб від нього з перших уст Почути ідею, думку, ідеологію даних кінострічок. Тому, як на мене, це дуже важливо.
Так, важливо для кожного, хто був присутній того вечора на стадіоні, хто, незважаючи на зайнятість, погоду, прийшов і приєднався до кіноаудиторії.
Вважаю, що це дуже правильно, коли проводяться такі заходи. Навіть під час того, що у нас така ситуація в країні, діти мають відпочивати. І сьогоднішній захід, сьогоднішній мультфільм, це був мультик «Mavka», це було дійсно таке розвантаження для дітей, позитивне. Подивіться, скільки діток зібралося і отримували призи, і позитивні емоції. Мене діти просто взяли за руки і вивели на цей мультфільм. А зараз фільм «Довбуш» – це взагалі історичний фільм, який вартий, кожен має українець передивитися його для того, щоб розуміти історію нашого краю і все, що відбувалося, воно все дуже схоже між собою.
По-перше, хочеться, щоб і дитина подивилася і кіно, і фільм. А по-друге, якщо це заради перемоги, то все робимо для того, навіть якщо просто ми будемо присутні, і це допоможе.
Прийшли з дитиною порозважатись, подивитись лісову мавку, Довбуша, бо ми любимо такі фільми.
А от сам вибір фільму, що вам більше сподобався, мультфільм чи фільм?
Дитині мультфільм, а я більше люблю історичні фільми.
Ну, незважаючи на негоду, захотілося вигуляти трошки дітей, відволіктися від цього, від страшних думок про війну і хоч на хвилинку відчути мир, спокій і радість від перегляду. Мультфільм Лесі Українки і фільм «Довбуш» теж історичний, для того, щоб наша молодь хоч трішки пізнала історію.
На сьогоднішній день ми підтримуємо український кінематограф, і ми гордимося, що ми українці.
Чудовий мультфільм, який діти дуже полюбили. Я вже не раз дивлюся. Гарні українські мультики, яких мало в нас поки що, на жаль.
Як ви можете оцінити цю акцію? Вона потрібна?
Та, звісно, люди відволіклися, діти згуртувалися дуже гарно. Да. Дякуємо, дуже гарно організували.
Прийшла з внучкою, привела її на мультик. Ну, ми трошки подивилися, бо вже закінчення було. А тепер кіно дивимося.
От як ви можете оцінити те, що ви сьогодні тут побачили? Воно потрібно?
Звісно. І я вважаю, що треба чим побільше, особливо літом, проводити такі безкоштовні заходи для дітей. Це дуже корисно. Мені дуже подобається і внучку забрати не можу. Хоч і дорослий цей фільм, але вона не хоче йти.
Ми прийшли з внуками подивитися, підтримати український Кіно, їм треба це дивитися, да?
Українське кіно,
Кіно, да, щоб вони знали нашу історію.
Дуже потрібно, тому що треба всім перезагрузитися, так само і дорослим, і дітям, і вийти разом посидіти на пледику. Тож все прекрасно.
Всім зустріч. Дуже приємні емоції, дуже красивий мультфільм. Я його ніколи не дивилась, <laughs> дуже цікавий, <laughs> такий фантастичний, як би сказала. І теж, ну, набридає вдома даже сидіти. Даже так виходиш, і цікаво подивитися, когось побачити, зустріти друзів, наприклад. Дуже мало часу ми зараз бачимося всі разом. Військовий час, всі на роботі, <laughs> всі мало в кого вихідний, даже хтось, я бачу, дуже багато військових поприходило, поприїжджали у відпустку теж провести час з сім'єю. Ну, це дуже цікаво.
Кожен, хто зміг подарувати собі кіновечір того дня, не залишився байдужим. Кожен відчув ті емоції, на які розраховані ці дві стрічки українського кінематографу. А ще всі учасники отримали унікальну можливість долучитися до великої спільноти тих, хто вже став частинкою кіномистецького туру «Кіно заради перемоги», серед яких значна частина саме військових, наших захисників. І ти починаєш усвідомлювати, що це потрібно робити. Відчуваєш і розумієш емоції нашої співрозмовниці, спікерки даної кіноакції, менеджерки національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Світлани Мигаль.
Ви знаєте, самі приємні відгуки, мабуть, це від військових, бо ми ж зараз здебільшого покази відбуваються для військових, і ці наші воїни, і дівчата, і хлопці, які зараз не дозволяють собі емоцій іноді, які достатньо закриті і ну, по їх обличчях важко щось прочитати і зрозуміти. І коли вони виходять і кажуть просто слово «дякую», я розумію, що значить для воїна вийти і просто сказати слово, навіть просте слово «дякую». Це дорогого варте. Тому ми розуміємо, що це потрібно робити і надалі.